Вас вітає вчитель інформатики Олександр Олексійович. Списки в Python являються об'єктами, тому для списків існують методи. Тема даного уроку – основні методи списків. Перейдемо в середовище інтерпретатора Python. Задамо список. Метод append дозволяє додавати до списку нові елементи. Перевіримо. Ми бачимо, дійсно, новий елемент exit додався в кінці списку. Задамо ще два списки. Метод extend дозволяє об'єднувати списки. Глянемо на результат. Ми бачимо, що списки L S C один і L S C два об'єдналися, і це дуже схоже на об'єднання списків за допомогою додавання. Але різниця в тому, що новий список при цьому не створювався. Для подальшої роботи додамо ще один елемент one до списку L S C один. Перевіримо. За допомогою метода count можна визначити кількість входжень елемента в список.
Елемент один входить в список L S T один двічі. Визначимо першу зліва позицію елемента один в списку L S T один. Для цього служить метод index. Дійсно, перший елемент один зліва знаходиться на третій позиції. Метод remove дозволяє видаляти елемент в списку, який стоїть на першій позиції. Переглянемо список L S T один. Дійсно, видалився елемент один, який стояв лівіше. Дуже цікавий метод pop. Він дозволяє видаляти елемент зі списку за його номером. І при цьому цей елемент показується. Розглянемо це. Видалимо елемент списку L S T. Нагадаємо його. Видалимо елемент, який стоїть на п'ятій позиції. У нас вивівся елемент exit, який був видалений зі списку. Перевіримо це. Все вірно. Вставимо в останній список на п'яту позицію елемент три. Для цього служить метод insert. На першому місці вказується позиція. На другому місці майбутній елемент списку. Перевіримо список. Елемент три вставився на п'яту позицію. Метод sort дозволяє сортувати список за зростанням, тобто в алфавітному порядку. Да, дійсно, із сортуванням проблем немає. І нарешті метод reverse дозволяє змінювати порядок елементів в списку на зворотній. Глянемо, що вийшло. Так, все працює. Що ж, ми з вами ознайомилися з основними методами. Це далеко не всі методи. Усі методи ви можете знайти в нашому довіднику на сайті або в мережі інтернет. На цьому урок закінчено. До наступних зустрічей.